І всім привіт-привіт, ви на каналі Першопрохідці Пікселів. І сьогодні разом з вами ми будемо виживати в Minecraft, маючи один якийсь lucky block, який випадає в рандомний момент. І сьогодні ми заспавнилися на селищі селян, от селі селян. І ми зараз разом з вами будемо дивитися, що і як його робити. Розвиватись, строїтись. У нас вже тут є трохи наша халабуда построєна, де вона? Зараз я її, звісно, найду. У нас, звісно ж, вона построєна трошки по-другому. От. Єдине, що я, напевно, десь втратив. Я, напевно, забув, де я його налаштував. А! Ні, не А, це не то. А де наша хата? А, ось наша хата. Ми, типу, почали робити. Я почав робити. Так і не доробив, тому що мені треба ще лопата. І давайте, напевно, так і зробимо. Напевно, зробимо лопату, щоб нам викопати пісок.